Друже всіх дітей дорослих, любий Миколаю, завітай до нас у гості, добрий Миколаю, усмішками щирими ми тебе зустрінемо, святий Миколаю, святий Миколаю.
Миколайчиків ми зустріли справжнього Миколая. І сьогодні в ролі Миколайчиків наші гості, бо будуть роздавати вам подаруночки. І давайте пісеньку про Миколая, добре? Задзвенів дзвіночок вдалині, і до нас на білому коні. Через поле, через гай, їде святий Миколай, їде святий Миколай. Через поле, через гай, їде святий Миколай, їде святий Миколай.
То, що ви так гарно йому заспівали, ви знаєте, Миколай через нас передав вам пару подаруночків. І зараз ми вам їх роздамо.
Ми на тебе так чекали, любий Миколаю, іграшки всі поскладали, добрий Миколаю, чистота у всіх оселях, чути пісеньки веселі, святий Миколаю, святий Миколаю. Віримо у твою ласку, любий Миколаю, у зимову світлу казку, добрий Миколаю, коли вся земля радіє, коли здійснюються мрії, святий Миколаю. Коли вся земля радіє, коли здійснюються мрії, святий Миколаю.
Святий Миколаю.
Сьогоднішній день передсвятковий, ми зустріли гостей з Національної гвардії і хочемо щиро подякувати з низьким поклоном кожному людині, відвідувачу і тим більше військовому, який несе в сьогодні день такий важкий тягар, оберігає наш мир, здоров'я. Ще раз щиро вам дуже дякую. Найбільше, що подякую від нашої сторони, це є молитва за ваше здоров'я, за вашу силу, витривалість.